Тобто, друзі, ми маємо усвідомити, що багато-багато часу іде протистояння. Це називається глобальний націоналізм на перевагу від інтернаціоналізму.
Всіх вітаємо на каналі ТОП. Я Христина Биковець. І сьогодні до нашого інтерв'ю долучається МиКоло. МиКоло, привіт, дуже рада тебе бачити.
Радіємо, друзі, давно не бачились. Вітаю, Христина, вітаю канал.
Сьогодні хочемо поговорити про дуже важливу тему, яку просили наші глядачі, і я теж дуже хотіла особисто її почути, тому що мені здається, це цікаво. Ти про це говориш, ми знаємо, що ваша спільнота про це говорить, тому саме до вас звернулися з цим питанням. МиКоло, які ось сьогодні тема звучатиме наступним чином. Які історичні вікові помилки українців впливають на нас досі? І серед цього всього я в першу чергу хочу поговорити про наш прапор. Що з ним не так?
<laughs> Дякую, дуже дякую за це питання. Навіть неочікувано і приємно, що у нас така інтелектуальна аудиторія. Взагалі-то у нас сьогодні тема окупація, і вона буде звучати в контексті цього прапора, бо це пов'язано. Бачите, він у мене якраз жовто-блакитний, там, де зверху має бути золотисте. Ви знаєте, як таких помилок не існує. В принципі, не існує, тому що існують ті чи інші сили, які впливають в той чи інший момент. Бо будь-яка дія, ми не знаємо, як вона буде розпаковуватись через тисячі кроків. Знаєте, саме смішний такий приклад, якщо би мама Гітлера зробила аборт, що би було? <laughs> Зрозумієте? Ось, тобто помилок не існує, скоріш за все, що народився хтось би ще страшніше і зробив би ще щось страшніше. Але цього ми зараз з вами знати не можемо. Ось, тобто помилок не існує. Все є досвід. Давайте поговоримо, який же ж досвід в цьому плані є у України. А тема дуже широка і обширна, просто колосальна, можливо, навіть не один етер треба цьому присвятити, бо баталії в цьому плані відбуваються нескінченні. Але ми проговоримо про те, що ми дійсно середовище, яке найбільше на сьогоднішній момент сонячно-блакитне або золотисто-блакитне, золотисто-небесне, можна так назвати. Маю сказати, що в нашому війську приблизно 120 тисяч наших побратимів самі от поміняли на жовто-блакитний у себе на прапорець і воюють під сонячно-блакитним прапором, справжній козацький оберіг, дуже древній, це ще триває з індорійських часів. Маю зазначити, що нещодавно ми відзначали День добровольця, до якого я відношусь безпосередньо, і перші мої побратими у 2014 році, ну з 13-го вже по 14-й, це такі добровольчі батальйони, як їх було дуже багато, але от один із перших – це Айдар, Дніпро, Азов, Донбас, Полісся і інші, вони пішли самі під жовто-блакитним прапором. Важко що уявити, що їм хтось подзвонив і сказав, от давайте під жовто-блакитним. Ні, це виринуло із підсвідомості. Цьому символу дуже-дуже багато років, літ, і навіть немає зчислення, скільки йому, просто мільйони. І насправді це із космосу йде, із нашої давнини, бо світлий колір преломляється на декілька кольорів, і один з них це саме жовто-блакитний, якщо там взагалі є кольори, бо ви знаєте, що кольори є тільки, як у нас в очах, як каже офіційна наука, якщо так можна говорити. Тож на цьому прапорі закарбовано протистояння двох центрів, колосальних двох центрів, це Шамбали, це шамани та Балу Великий Ведмідь, і Агарти, Арати, Артанії. Тобто два планетарних центра, і один діє водою, затоплюючи нам наші різноманітні наші святині, які мільйони років, а може і більше. І все затоплюється водою. Так, щоб ми їх просто от не побачили і не чули, і не знали. Хоча б 1,5 метра, але щоб було залито водою. Сподіваюсь, мене добре зараз чутно, так? Так від нас ховали наші центри. Один з наших центрів – це зародок білої раси під Міатійськими болотами, тоді він називався. Насправді це Міатіда, і це відповідальність моїх побратимів, ну вже сьогодні бригади Азов, 3-ї штурмової. Адже там саме на порогах, які між Дніпром і Запоріжжям, і під Міатідою знаходяться три точки зародку білої раси. Про білу расу і її зародок на наших теренах сказав не я, а сказав ще Геродот в IV столітті до нашої ери. Питання треба розбиратися, що ж таке століття до нашої ери. Взагалі ця тема зараз стала дуже модною. Ми про це говоримо. І цей центр прокидається по певним сонячним циклам, і він народжує от новий спосіб життя. Якщо продивитися по Україні, те, як вона воює постійно, а цій війні, як ви розумієте, не 10, не 100, не тисяча, а мільйони років протистояння двох центрів, а насправді їх більше, то можна відслідкувати, як Україна народжує, от, робить такий спалах. Причому вона була вже знищена, розкатана, просто забули про неї вже неодноразово. Постає питання, як? Як 19 інституцій тільки в Сполучених Штатах вивчає, як народ, який був знищений, який витримав саме величезний голодомор в історії людства, можливо, тільки індіанці в Америці можуть з цим порівнятися, знову виринає, знову і знову. Тому що ця пасіонарність, вона в нас закладена. Тяга до волі і до сонця, якими називались наші древні, якщо їх можна називати боги. Тобто, коли вам заливають водою, і той, і той прапор вважається українським. Але коли вам заливають водою, прапор, то зверху це означає, що духовне знаходиться над матеріальним.
А насправді має бути духовне, пасіонарне, як сонечко, яке проходить через воду, і зароджується зелене, тобто зародок життя. Тобто, друзі, ми маємо усвідомити, що багато-багато часу іде протистояння, і ми маємо певні якісь версії його. Нагадаю, що навіть в нашій Конституції написано, що це дві рівносторонні смуги, і не вказано взагалі послідовність синього, не сказано вони паралельно, рівно, по діагоналі, і жовтого кольору. Тобто це прапор упокорення, хоча і той, і той український, і за нього проливають кров, його міняли, намагалися міняти багато разів. І ви знаєте, можливо, що в 90-х роках була одна китаянка, або, можливо, японка, яка доводила, що не можна, а воно зараз насправді не прийнято, то розкриваємо секрет, не можна ставити прапор, який він зараз є в державі, бо він означає, ну, біди, назвемо це так, біди. За це вона в Україні загинула, її вбили. Постає питання, що якщо це не так важливо, чому ж її вбили? А це означає, друзі, ми з вами живемо в світі знаків і символів, тобто сакралістика. Це дуже і дуже важливо. Тому якби її прибрали. А якщо зануритись в глибину того, як це все відбувалося, то в різні часи на різних теренах України був і той, і той прапор, і він вважався рівносильним. А більше того, сам прапор, який називається знамено або стяг, це є символом герба. З точки зору геральдики, верхня смуга будь-якого прапора має бути кольору герба. Він у нас золотистий, це означає, що верхня смуга має бути золотистою. Сам прапор називається стяг, тому що герб для військ здалеку може бути не видно. А знамено видно, тобто він стягує війська. Більше того, сам наш герб як символ вважається одним з самих-самих древніх, і взагалі дизайнери всього світу, вони просто балдіють з цього знака, але його серцевина буде дещо мінятись, скажу вам відверто. Про це ми вже розповідаємо на великих зустрічах. І коли його видно здалеку, тобто це те, що долучає і те, що дає світло. Коли кажуть, що він пішов від Володимира Великого, ну це обнятися і плакати, тому що цей герб у Зевса, у Дани, у Посейдона, у Шиви і у багатьох-багатьох-багатьох. Один з самих древніх символів. Тобто українці мають не якихось там драконів чи орлів, під якими більшість планети Земля і більшість прапорів, зверніть, будь ласка, увагу на символи на прапорах багатьох держав світу.
Це безпосередньо дуже древній знак, який і є сконцентрованим світоглядом, бо будь-який символ – це сконцентрований світогляд. Тож, друзі, ті українці, які українці і які прокидаються, вони мають саме такий сонячно, золотисто-небесний прапор. Так кажуть, що духовність вища, вона блакитна, а сонце знизу. Це якщо розглядати наш світ, який є це райце, ось теж наш прадревній символ, ви зрозумієте, чому саме так, а не інакше. Але прапор майбутнього і прапор України, яка переможе і перемагає, це золотисто-небесний прапор, друзі. Буде так. Тож, в цьому контексті хотів би з вами переговорити про таку річ, як окупація. Бо зміни прапорів таким чином – це непроста річ. І для того, щоб українці спали, назвемо це так, їх було окуповано. Так? І прапор, і символи, поза сумнівом, вони відповідають тим, хто окупував цю територію. Ну а наше з вами завдання, як справжнім українцям, що, як ми любимо говорити, прокидатися. Але спочатку, щоб ми могли зрозуміти, що до чого, будемо розбиратися з цим послідовно, таки, тезово. Дивіться, друзі. А зараз буде така міні-сенсація, щоб у вас була можливість, і ви могли самі відмірювати, коли які фази війни будуть проходити. Адже ми <clears throat> говоримо, що ця війна не закінчиться, тому що і ми, і ця війна дуже сильно трансформується. Ми будемо жити з вами в світі, який нам на сьогоднішній момент ще не повністю відкрився, він тільки відкривається. Так от, щоб ви могли самі собі бути пророками і самі все порахувати, да? Не дослухатися до тих 100-500, що вам вже пообіцяли, що все закінчиться. А треба розуміти ось що. Я кажу про це вже дуже багато років, десятки років, ще з дитинства. Але півтора роки назад, а нагадую вам, що передивіться, будь ласка, наші попередні етери, півтора роки назад був даний мною етер, де я чітко сказав, коли призупиниться, назвемо це так, призупиниться так звана, будемо називати, гаряча фаза. Коли це буде відбуватися? Це буде відбуватися тоді, коли московити вкладуть в нашу землю приблизно від 3,5 мільйонів солдатів до 4 мільйонів 700 тисяч. От тоді може бути певна призупинка. Тепер давайте подумаємо, скільки ж ми маємо зараз. Ну, офіційні цифри ви ж прекрасно знаєте. Якщо у вас є зв'язок з військовими, вони скажуть, та хто їх там рахує. Так от, офіційні дані залишимо в спокою, скільки ж українці сьогодні вивели з ладу, вбитими і пораненими, ті, що вже воювати не зможуть. На сьогоднішній момент це 2 мільйона 150 тисяч приблизно.
Тож, ви можете абсолютно спокійно порахувати, які б не були призупинки, тут так звані перемир'я і так далі, коли буде глобальна призупинка. Але це ще не означає фінал. Тож ви можете спокійно це порахувати. Сонячно-блакитні розуміють в цьому глибинніше, до чого ми вас і запрошуємо. Тож питання окупації. Маю сказати, до речі, що якщо у вас бажання знати про все це глибинніше, будь ласка, приєднуйтесь поки що в Телеграмі в наші канали «Імпульс», які є. Туди приєднуються різні люди, без завищених очікувань, але ті, що шукають і знаходять. Адже ми унікально, ідейно, практично найпотужніше середовище в світі. У нас вже більше 70, майже 70 в Україні, майже в 50 країнах світу. Це невеликі групи, але тим не менше, ми готуємо крок другий після кроку першого, а в реалізації цього дива, бо не просто ж так ми з вами тут зібралися і канал все це робимо. Він станеться в липні. Власне, це буде крок другий після кроку першого перед кроком третім. Цього дива, а це диво – це вихід з перемога у війні, і у війні, і вихід взагалі на інший рівень, м'яко кажучи, те, що має зробити Україна. Тож, куди вас всіх і запрошуємо цікавитися і саме на живі зустрічі, а створювати наше середовище, приходьте на живі зустрічі, ось, і рекомендуйте. Там найкраще. Так от, розберемо, що таке окупація. З англійської мови слово occupate означає зайнятий. Просто зайнятий. А ми знаємо, що у Всесвіті, сподіваюсь, ми знаємо, що у Всесвіті незайнятих місць не існує. Всі кимось або чимось зайняті. Бо коли ми кажемо, що ми шукаємо тут життя на інших планетах, ми шукаємо схоже на наше. А насправді все навколо чимось зайнято, немає навіть проміжку. Це інші живі організми іншого формату, які ми по більшості просто не можемо, не здатні бачити. А вони можуть нас, а деякі не можуть. По-всякому. Тож виходить, що все зайнято і все комусь належить. І коли ви десь проявляєтесь, ви окупант чи окупований? Давайте з цим розбиратися. Чи вам відомо, друзі, що після так званої Другої світової війни стан, ну, є саме великий публічний орган, певного там керівництва, в яке хтось там не вірить, а ось планетарно, назвемо це так, Організація об'єднаних негідників, як казала пані Ірина Фаріон, я кажу, Організація об'єднаних, будь вона неладна нації, да? Але нації, дивіться, друзі, саме нації. Так от, вся спільнота, ну не тільки вона, це за наказом, не зупиняла військовий стан після Другої світової війни. Це мало кому відомо. На планеті Земля. А нам треба розуміти питання, чи ви розумієте, що це означає?
Бо є різниця між військовим станом, це коли будь-яка країна, от написано, ну, знаєте, от ворог у воріт. Вона готується активно до війни, готується, готується, готується. Тобто є загроза. Є стан війни. Саме в цьому стані це коли вже країна перебуває, або будь-то перебуває у війні і йде вже безпосередньо конфлікт, збройний конфлікт, ну і в нашому випадку на нашій території. Тобто це не одне і те ж. Що це все означає, якщо на планеті не був відмінений військовий стан? І прапор ПЦ синьо-жовтий там, а має бути жовто-блакитний. Так от, це означає, що на всій планеті Земля, а один з головних напрямків війни не тільки хто кого перестріляє, а хто кого перехитрить, тобто обдурить. Тобто на всій планеті Земля, назвемо це так офіційно, зрозуміло, так? Дозволено брехати. Бо щоб виграти, треба обманювати. Причому по-чорному. І це ніби офіційно дозволено. Друзі, згадаємо, що вам це скаже будь-який гіпнолог або навіть психіатр, що насправді ми сновиди наяву. Ми живемо в царстві тотального сну, можна сказати, зрідні ілюзії, тобто брехні. Ми живемо у світі тотальної брехні. Постає питання, чи варто в цьому світі тотальної брехні шукати правду, істинну правду? Так. І саме українці для цього існують. Тому війна. Війна йде за щось занадто більше, ніж там, знаєте, нова партія чи щось таке, за щось невимовно більше, те, що українці можуть дати світу, і те, що українці вимагають, в першу чергу від самих себе, бо ми в першу чергу здивували самих себе. Тож ми навіть офіційно живемо в світі брехні. В цій брехні ми навіть не знаємо, що от вважається, що Мордор, з яким ми воюємо, це якби окрайня імперія. Да нічого подібного. І Сполучені Штати, і, наприклад, Китай. Мало хто знає, що весь Китай окупований маньчжурами. Маньчжурами вони там керують. Як вони там керують, ви можете побачити, хто хоче, може поцікавитись. Але ж про це не говориться. Там багато абсолютно різних народів. Хоча ми вважаємо, хоча вони один одного можуть не розуміти на різних частинах Китаю, ми вважаємо, що там одна нація, тому що вони якби ніби до однієї раси належать. Нічого подібного. Я вам раджу цим поцікавитись детальніше, ви побачите, скільки паралелей є з Україною взагалі, чому ця війна і що відбувається. Ми знаємо, і це важливо для розуміння, що майже всі політичні держави на планеті Земля заснувала церква.
Якщо ви не в курсі, підказую. Розумієте, так? Заснувала церква, і вся освіта, щоб це заснувати, вас треба певним чином виховувати, тобто програмувати. І вся освіта, подивіться, до речі, в українській мові, як красиво звучить освіта, тобто від слова світло. Вся не образування, а освіта. Тобто сама освіта – це процес одухотворення, це процес освічення вас і осяяння знання. Але постає питання, а чи з цим всім добре зараз? Ви ж мали знати, звідки і чому прапор має бути золотисто-небесним. Чому вам про це не розповідають? Ну, тому ми з цим доволі серйозно допомагаємо, адже ми знаємо, що з цим робити. І це не зовсім те, що ви думаєте, а набагато приємніше. Так от, якщо повернутися до того, як створені були держави, то ті політичні лінії, які ми зараз маємо на мапі, а власне і герби, і прапори, геральдика, вони формувались, ну це один з принципів, по мові. Адже колись їхав літописець, чує мову, рисочку поставив на мапі. І потім, якщо, наприклад, утворюється держава, а якою тут мовою розмовляють, хто розмовляє цією, значить це держава цих людей. А, почули, це код, саме головне, це не єдиний фактор, але один із самих визначальних тут. Це потім ці рисочки і це, що я сказав вище, стали політичними, їх закріпили. А ви думаєте, звідки вони взялись? Тож, ну, насправді все набагато глибинніше. Ось це ми так дуже по-простому що говоримо. Так от, США, Сполучені Штати, про які зараз так часто і багато говорять, заснували мігранти. Ну? І усюди, де США мають вплив, вони намагаються зробити ці країни мігрантськими. Розумієте, да, про що? У цьому, поза сумнівом, маю вам сказати, є і плюс, і мінус. Ну, це колосальна тема, можливо, для наступних етерів. І так, ми в Україні з вами, і це очевидно, я думаю, всім, знаходимось у духовній окупації. Ця окупація, а подивіться на наші знаки і символи, так? Ця окупація, вона набагато страшніша, ніж фізична. Чому? Тому що фізична окупація завжди слідує за духовною окупацією. От, наприклад, як лінгвоцид і геноцид. Там, де знищуються коди мова, там потім знищуються і, власне, її носії. Ну, тому що вони, м'яко кажучи, заважають. Вони ж носії певного світогляду, вони ж певно кодують цей простір. Так же ж? І коли кажуть, ой, знаєте, не треба нав'язувати, я кажу, да, в першу чергу хотілося б поцікавити, якщо ви говорите на цьому язикі, який для українців язик смерті, а звідки він тут взявся?
Коли ви кажете про нав'язування. Ще 100 років назад тут всього цього не було. Значить, нам, м'яко кажучи, це нав'язали. А я вам нагадую, що ви знали, знатимете і будете знати тільки те, що вам надали інформацію. Ось. І ніколи не було інакше, бо з початку створення світу жодна істота не зробила нічого по своїй волі. Інакше сама думка про волю, вона часом не належить тому, хто вигадав всю цю гру. Ну, це теж окрема тема. Є такі штуки, як сценарій. Так от, якщо ви народились тут, то ви окупований чи окупант? Може, говорив, що це ніби відбувається водночас. Тобто, якщо в перекладі ви зайнятий кимось чи займаючий, то хто ви? А може є якісь інші варіанти? Тобто, навіть за загально прийнятими нормами, вас можна трактувати тут, і ми лише торкнемося небагатьох з них, як мігрант, як окупант, як прибулець. Адже ми тут з усіх планет, як прибульці, від різних прибуттів, резидент або гість. Саме цікаве, що з тією самою так званою англійською ghost, тобто привид, примара, і гість, звучать якось дуже-дуже схоже. Цікаво, правда? Тож, корінний народ теж, який прийшов, це той, що прийшов, бо він прийшов і пустив коріння. А є вічний на цій землі. Ми якось з вами про це говорили, подивіться в попередніх етерах. Вічний, який тут вічно. Як таке може бути? Але так і є. Тобто український народ, або народ, який зараз так називається, він тут вічний, і його символи були, є і будуть. І вони переможуть. Тож постає питання, а що робити? Може виїхати в якусь іншу державу, в якусь іншу країну? Будете окуповувати там? Адже ми чули, що коли українці масово приїхали в Польщу, сказали, ой, приїжджай, уже і польську не треба вчити. Можна українською. Ви вважаєте це нормально? Тобто своєї не вчили тут, і ще намагаємося егрегор Польщі прикончити. Хоча у нас з Польщею були колосальні проблеми, але саме Польща на сьогоднішній момент прихистила найбільшу кількість українців. Хіба це нормально? Має бути глобальний націоналізм, там, де коли ви приїжджаєте в будь-яку країну, ви не порушуєте її егрегор. Одразу інформаційний, бо немає інформаційного егрегору, немає геральдичного егрегору, немає і фізичного. Все взаємопов'язано. Тобто ви маєте проникнути з цією мовою максимально, щоб не порушувати егрегор, а вони мають зробити, зручно і комфортно вам. Тоді це буде обопільно. Проникнути з цією культурою, цією мовою. Якщо раптом на цю країну хтось нападає, ви починаєте захищати зі зброєю в руках. Це називається глобальний націоналізм на перевагу від інтернаціоналізму. Хоча навіть слово інтернаціоналізм, головне слово – націоналізм.
Так що ж робити? Виїжджати кудись, а там буде не солодше, ніж тут. І там можуть початися будь-які процеси, які і тут, із-за не зовсім правильних символів. Чи все ж таки залишитися тут і мінятися, отримати колосальний досвід, а ця земля призначена, сонячно-блакитна, для колосального розквіту. Перед нами колосальне випробування, але саме головне, перед нами, друзі, колосальний розквіт. Бо там, куди ви відправились, може бути, нагадаю, те ж саме, або і гірше, бо там же всі навколо стучать. Ви про це не забуваєте? Так я вам про це нагадаю. Нагадаю також, що слово «нравственність» – це самообмеження, тобто самоопанування власних потреб і інстинктів. Це не я вигадав. Людина, яка працює з собою, вона хоче займати, не нашкодь живому розумному всесвіту, вона хоче займати в цьому просторі якомога менше місця, витрачати менше води, менше їжі, навіть дихати менше. Якщо вона може так себе опанувати, це означає, що вона найменше залежить від тої системи, яка зараз. А щось наступне можуть проявити тільки ті, які будуть максимально незалежні від того, що я зараз. Настільки, наскільки це вам тільки вдасться. Тож, саме такі зможуть проявити щось золотисте небесне. Щось наступне, власне, це ми називаємо імпульсом. І другий крок якого, як репетиція, я сказав, коли станеться. Це буде в липні. Нагадую вам, друзі, ви не ваше тіло, ви ваша душа. Дуже дякую, оновлюйтесь. Най буде.
Ой, МиКоло, залишив стільки багато питань, <laughs> стільки багато інформації. Я слухала, знаєш, як то кажуть, це з відкритим ротом, але у нас вже вичерпаний трошки час, тому я пропоную нашим глядачам, нашим глядачам дати вам час видихнути, усвідомити цю інформацію, обдумати її і всі свої запитання сформулювати в коментарях. Ми обов'язково все прочитаємо і обговоримо в наступних наших етерах. МиКоло, дуже тобі дякую за цікавий ефір. Було просто багато неймовірно цікавої інформації, яку навіть, можливо, комусь, і мені в тому числі спочатку важко трохи усвідомити, але саме тому я даю на це час, і ми в наступному ефірі ще проговоримо більше і детальніше. Ще раз тобі дуже дякую і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі, надзвичайно цьому радий. Дивіться Топ Channel.